На огляді led підсвітка з артикулом одинадцять двісті дев'яносто. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять дев'яту діагональ. В комплекті вісім планочок, чотири штучки типу А і чотири штучки типу Б. Планочка Б має довжину чотириста тридцять шість міліметрів, планочка А триста сорок один. Разом в складеному вигляді сімсот сімдесят шість міліметрів. Маркування планочки Б. Присутня кругла увігнута лінза діаметром дев'ятнадцять міліметрів. На більшій планочці п'ять лед діодів, на меншій чотири. Напруга одного три вольти. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять чотири вольти. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.